Вітаю, панове! Ну що, сьогодні будемо розглядати маркетплейс Rozetka. Вже пройшов рік, як я почав продавати на маркетплейсі Rozetka дитячий одяг. Раніше у мене також був цей маркетплейс, так, але я додавав товари вручну і там були доволі такі різноманітні товари, тому по тих товарах нема сенсу робити якісь огляди чи, ну, якісь звіти. Тому що все ж таки у мене все це діло зараз зав'язано на дитячому одязі. Тому і покажу вам по дитячому одягу що до чого. Якщо подивитися в панелі управління саме розетки, ми можемо бачити, що у мене сто сорок два виконаних замовлення і тридцять сім неуспішних. Це у мене всі замовлення, грубо кажучи, за півтора чи може навіть і за два роки. Тому що перший рік я не вів розетку якось, ну, нормально, можна так сказати. У мене не було CRM системи, ну і відповідно завантажувати товари на розетку було доволі таки проблематично. Зараз же, ну, у мене є відео на каналі, можете подивитися. Плейлист, напевно, лишу в описі, тобто посилання на плейлист. Ну і відповідно можете подивитися, як все це діло має працювати, як в принципі завантажувати товари в CRM, з CRM в розетку і тому подібне. Про це не будемо зараз зупинятися. Я хочу відкрити salesdrive, тому що, ну, з настанням ери salesdrive в моєму бізнесі, в принципі, і почалися продажі. Отже, я тут вибрав звіт по рекламним кампаніям, вибрав перший місяць двадцять другого року, ну і по сьогоднішній день. Ну і відповідно прив'язав все це діло до дати заявок, тому що якщо заявка є, то в принципі продаж відбудеться через пару днів, ну принаймні в моєму випадку. Ну і відповідно подивимося, скільки взагалі заявок було, скільки продажів було і на яку суму. Якщо ми подивимося на розетку, більш детально, я думаю, не треба показувати, цікавить нам заявки, продажі, ну і відповідно сума цих продажів. Грубо кажучи, все це діло почалося з п'ятого місяця, так? І в принципі зараз вже є рік, як я активно все це діло веду з розеткою. За цей час у мене було сто сорок дві заявки, ну і відповідно сто двадцять чотири продажі, це вісімдесят сім відсотків. Ну, трошечки менше, ніж за зазвичай, тому що зазвичай має бути дев'яносто дев'яносто п'ять хоча би, так, але це, ну, поки я роздуплився з усім цим ділом, поки у мене все це діло пішло нормально, то сталося у нас десь, ну, двадцять заявок пропустили. Десь щось не було в наявності, тобто не встигло оновитися, або десь я натопив, ну це вже таке, або просто, ну, люди неадекватні. Я думаю, якщо ви продаєте на маркетплейсах, не раз з цим стикалися. Отже, давайте подивимося, сто двадцять чотири заявки і сума продажів, це, нагадаю, грубо кажучи, за один рік. Склало у нас шістдесят три тисячі двісті дев'яносто три гривні. Ну і відповідно ось такий результат. Якщо подивитися по тарифам Rozetka, то у нас тут все доволі таки просто. сто гривень на місяць – це за користування їхньою платформою, тобто за користування кабінету, можна навіть щось такого плану сказати. А зараз з першого січня навіть сто двадцять гривень, тому що у нас двадцять відсотків П Д В додалося, ну і відповідно все це діло маємо ми як продавці платити, на жаль.
Ну, двадцять гривень – це не невелика сума, але тим не менш, до комісії це все діло також підв'язалося. Ну і відповідно в категорії дитячий одяг на розетці я плачу двадцять відсотків з кожного продажу. Тобто, якщо сума продажу було тисячу гривень, так, купили у мене товар на тисячу гривень, я маю оплатити двадцять відсотків, тобто двісті гривень. Відповідно, з першого січня ми платимо двадцять один і дев'ять відсотків, щось такого плану. Треба десь подивитися і сказати вам точно. Я напишу на екрані, який точно відсоток треба оплачувати в категорії дитячий одяг, тому що у всіх категоріях є, ну, різна ціна. Десь п'ять відсотків, десь десять, десь двадцять п'ять. Максимально це двадцять п'ять, відповідно, воно йде на гірляндах. І якщо подивитися, то, в принципі, воно все це діло, звичайно, виходить в плюс. шістдесят три тисячі по витратам, ну, додаємо шістдесят три тисячі обороту, тобто замовлень, тому що в попередніх відео писали, це чистий прибуток. Ну, якби це був чистий прибуток, було б класно. І, в принципі, з Інстаграму чотириста п'ятдесят тисяч чистого прибутку також було б класно, але не забувайте враховувати тут закупку товару, не забувайте враховувати тут комісію двадцять два відсотки, ну і, відповідно, податки. Якщо подивитися, я використовую розетку як додатковий канал продажу. Тобто, зазвичай, коли я замовляю якийсь товар, він викладається в Інстаграм. Ну, спочатку він викладається на Prom, щоб його завантажити в сі ар ем-систему. З прому він йде на розетку, там все це діло модерується, але в цілому всі ходові розміри, всі такі цікаві речі продаються в Інстаграмі зазвичай спершу, і на розетці, і на промі вже вони також виставляються і допродаються те, що було. Тобто в Інстаграмі зазвичай продаються якісь ходові розміри, і якщо у мене є одного розміру два, три, чотири, п'ять речей, так, то в принципі доходить він і до розетки, і до прому, і до інших маркетплейсів, ну і відповідно там вже допродаються. Але в основному ходові розміри скупляють в Інстаграмі. Ну і розетка, і пром, в принципі, стоїть на продажі вже залишків, що лишилося. В принципі, ну, непогано. Зазвичай на розетці у мене продавалися дуже маленькі розміри, тобто, ну, там, шість-дев'ять місяців, дев'ять-дванадцять, ті, хто в курсі. Ну і відповідно за, за таких розкладів, в принципі, розетка також себе дуже сильно окуповує, так, ну, в моєму розумінні. Але те, що за рік тут шістдесят три тисячі, ну, звичайно, мало в порівнянні з Інстаграмом і, можливо, в порівнянні з іншими продавцями, так, можливо, у них тут шістсот тридцять тисяч за рік, так, чи за місяць. Ну, тим не менш, я показую те, що у мене, і те, що у мене виходить. В принципі, показую реалії своєї підприємницької діяльності. Отже, панове, для того, щоб зайти на розетку, в принципі, також треба мати ФОП, ну і, відповідно, пройти процедуру, ну, реєстрації, щось такого плану. Треба скинути їм фото або відео з вашим паспортом, з тим, що у вас є склад, тому що з дропшипінгом на розетку не пускають. Ну, принаймні, так було, коли я заходив. Щось інше запропонувати <laughs> я вам не зможу, якісь посилання, де дадуть вам якісь бонуси, тут, на жаль, немає. Тому якось так. Панове, не забувайте про зе ес у, не забувайте підписуватися на мій канал. На цьому все. До побачення.